В мальовничому селі Білики Кобеляцького району сімнадцятого липня молоді регіони Полтавщини провели святково оздоровчо-розважальну програму у дитячому таборі «Ромашка». Програма заходу була досить насиченою. Спочатку відбувся товариський футбольний матч між командами молодіжки та вожатими табору. За п'ятдесят хвилин матчу було виплеснуто велику кількість емоцій вболівальниками обох сторін.
Емоції, які в даний момент перебували на футбольному полі, не гірші були від тих, які відчували вболівальники та гравці на євротурнірі. Адже футбол – це гра, котра об'єднує як гравців, так і вболівальників.
Виграв табір «Ромашка». Ну, я, я вважаю, що це ж не така гра серйозна, це так, це товариський матч. Ну, мені, мені дуже сподобався.
Після футболу на найменших відпочиваючих чекала розважальна шоу-програма з Машею та Ведмедем, у якій вперше було випробовано новий та веселий конкурс «Музична битва» та роздано багато цікавих призів, всі малечі солодощі, а крім того пазли та розмальовки самим найслухнянішим. А під кінець свята – урочисте вручення аудіоапаратури та святкова дискотека для старших дітей.
Ще раз хочу вам щиро подякувати від себе і також особливо від дітей. Приїжджайте ще до нас, коли у вас буде можливість, і будемо спілкуватися, і все для того будемо робити, щоб дітям, які відпочивають в нашому оздоровчому таборі «Ромашка», було весело, добре.
Всього у заході прийняли участь одинадцять активістів молодих регіонів, які своїми спортивними та акторськими талантами черговий раз підтвердили активну громадянську позицію всієї молодіжної організації.
Наша молодіжна організація традиційно проводить заходи. Ми працюємо з дітьми, ми їздимо в інтернати, дитячі будинки. Сьогодні нас запросили в цей табір. Ми приїхали сюди до дітей. Діти відпочинуть, діти наберуться позитивних емоцій. Тому я переконаний, що ми надалі будемо продовжувати наші заходи з дітьми.